Всім привіт! Розберемо сьогодні українську щедрівку «Ой сивая та я зозуленька». Щедрівку я підібрав на слух, але потім я знайшов ноти. І в сьогоднішньому варіанті, який я вам тільки що заграв, я це заграв по нотах. Вчора я заграв, виставив відео в коротких відео, то на слух. І один з варіантів цієї щедрівки. Так, наближається час свят, наближаються свята, і будемо розбирати вже більш щедрівки, колядки. От. Грається на трьох акордах Am, G, E. Можна грати Am, E, E, ну і Am. Ну, але я побачив в інтернеті G і вирішив грати на G. Непогано виходить. Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ну і так далі. О, можна це слово здоров'я не протягувати так, а на здоров'я заспівати і все. Так багато хто виконує. Так само можна цю пісню співати як в швидкому темпі, так і в повільнішому. Я чомусь мені подобається і усі колядки і щедрівки грати у швидшому темпі, щоб вони звучали веселіше. Такі варіанти різні. Ой, у полі та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Так можна, ну так, це як по нотах. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Можна так не затягувати <clears throat> це слово здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям На здоров'я. Отак можна. Ось варіанти є з чого вибрати. Я в описанні виставлю цифри, то буду так, як по нотам там. А ви там собі як тоді захочете, так і будете грати і співати. Ну, на цьому все. Слава Україні! Героям слава! Перемога буде тільки за нами. Дуже вам велике дякую за ваші коментарі. О, за ваші відгуки, донати. Ну, не донати, а як воно називається, спонсорство. От. Так що успіху вам і до зустрічі.